Також Державне бюро розслідувань завершило розслідування авіатрощі у Броварах, яка сталася вісімнадцятого січня цього року. Матеріали передали для ознайомлення підозрюваним. Поки що їх п'ятеро, усі посадовці Де Ес Ен Ес. Попередньо їх підозрюють в порушенні правил безпеки польотів гелікоптера. За словами радниці з комунікації Де Бе Ер Тетяни Сап'ян, слідчі відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. Я тільки нагадаю, що це та аварія, в якому заги-, під час якої загинуло кері-, вище керівництво, частина вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ України, в тому числі міністр, і е, також от коли гелікоптер впав на дитячий садок. Так от, за даними слідства, під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по запланованому маршруту і, зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Через це під час польоту гелікоптер був змушений виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель та маршу-, на маршруті руху.